Не кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни й незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, бійців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну й по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі друзі! Найщиріші вітання.